Коли наздоганяє втома, спорт підтримає тебе.
З нами головний тренер хокейного клубу «Тризуб» Яковенко Олександр. Олександр Олександрович, е, як пройшла міжнародна пауза для команди?
Ми тренувалися, дуже плідно попрацювали. Ну, в заключному етапі нам е, все ж таки не вистачило льда. Тут е, був якийсь концерт, і ми останній раз е, тренувалися в понеділок. Ну, е, неплохо провели ці, цей, цю паузу і неплохо, неплохо е, попрацювали.
Ну, я думаю, результати непоганої роботи видно і сьогодні на льоді. Команда першою закинула, змогла тримати перевагу в рахунку протягом цілого періоду. Загалом гра була досить непогана, проте, знову ж таки, вилучення. Чи думаєте, що вони зіграли все-таки основну роль в кінцевому рахунку?
Так, вилучення зіграла основну роль, ви самі на це відповіли. Да. Це наша, так би, проблема.
А, чи з цією проблемою можна боротися, чи все-таки це індивідуальна гра кожного з гравця, і вона, можливо, дещо жорстка?
З цією проблемою можливо боротися, ще додати фізичної підготовки. Трошки ми е, не встигаємо за суперником. Ну, сьогодні хлопці показали непоганий хокей, показали характер, я їм е, вдячний.
Е, одразу декілька змін в складі клуба. Це чотири від заявки і два молодих гравця, е, яких сьогодні був і дебют. Як оціните, як вам хлопці загалом?
Е, Назар Даниленко і Мар'ян Пономаренко зіграли дуже непогано. Вони старалися, молодці.
Е, зміна досить досвідчених гравців на молодь. Це спосіб, можливо, оновити, омолодити або там додати якоїсь свіжості клубу?
Додати трошки швидкості нашої команди.
Е, дуже якісна гра проти Київ Кепіталз і наступна проти Кременчука. Думаєте, гра буде схожа, чи все-таки Кременчук м, після поразки?
На це сподіваюся, що ми е, будемо давати бій в кожній грі.
Дякую вам, успіхів в наступному матчі. Ми головний тренер хокейного клубу Київ Кепіталз Вадим Шахрайчук. Вадим Валерійович, міжнародна пауза. Які моменти першочергово Кепіталз відпрацьовував на тренуваннях?
Ну, які, які закладали фізичну, да, фізичну базу, так скажемо, да. А, тому що нас е, чекають дуже, дуже важкі матчі. Тому, ну, знаєте, як, ну, одні хлопці були в національній збірній, одні поїхали за візами. Трошки, трошки такий дисбалансик у нас був.
Ну, тому, тому я так, я так думаю, це сказалося на сьогоднішній грі.
Е, От загалом е, це все-таки м- деякі прогалини в підготовці, чи команда не налаштувалась належно, враховуючи, які результати були колись і які зараз?
Я думаю, що команда не налаштувалася, команда вийшла грати з рахунку десять нуль чи вісім один, як було у попередніх матчах. Да, ми попереджували хлопців, що команда крок за кроком стає міцніше, да, Тризуб, що вони, ну, добре, там є, є достатньо майстерів, да, які, мабуть, не, мабуть, не в суперформі, а, але можуть нам достати, достати проблем. Так воно, так, так воно і вийшло. Да, дуже, дуже, дуже тяж-, важкий для нас був матч, дуже нервовий. Да, е, половина команди не зіграла, як вміють, а скажімо відверто, е, зіграли дуже-дуже погано. Ну, задоволений, що ми все ж таки не загубили наші, наші очки, так, ну, це все.
Е, Оцей програний перший період з рахунком один нуль. Як він вплинув на хлопців?
Як вплинув? Та хто його знає, як вплинув. Хлопці, ну, ну звісно, ні, ніхто не, не чекав такого, да, такого сценарію, но нуль один, дуже, дуже добрий гол забили в дев'ятку. Но у нас были, были моменты, но оно все как бы такое, на все на в півконька, да, где-то по углам. Мы не лезли на пятак, добре грав воротар е, команди суперника. Трошки не, трошки не вистачало нам агресії, так. Ну і там був такий епізод, да, там чуть нам не винесли коліно нашому гравцю. Так оно чуть трошки чуть-чуть збило наш наступальний, да, наступальний період.
Е, Сьогодні ми не бачили на льоду Владислава Куцевича, з нападником все гаразд.
Владислав Куцевич, да, сподіваємося, що в наступному матчі ви його побачите. Трошки, трошки у нього була така е, травма. Да, да, далі сьогодні йому відпочити.
І ось наступний матч Дніпро. Е, поки що єдина команда, яка обіграла лідера турнірної таблиці Київський Сокіл. Е, особливе налаштування чи звичайний матч регулярного турніру?
Ну, звичайно, налаш-, на, налаш-, налаштовуємося, да, на дуже важкий матч. Да, команда молода, скоросна, швидка, скажімо так. Тому налаш-, ну, добрий голкіпер, да, хлопці то також працюють всі шістдесят хвилин, тому налаш-, ну, чекаємо дуже важкий, тяжкий, да, і Такий матч, ну, будемо готуватися, да.
І загалом в Дніпра на матч випадає один з провідних нападників Ілля Крикля. Його відсутність може зіграти на руку Кепіталз?
Я не думаю, я не, я не думаю так, що відсутність одного гравця, та, е, зіграє, ну, зіграє нам на користь чи ослабить э, Дніпро. Да. У них есть, я думаю, у них достаточно гравців. Знаете, как э, э, есть такая поговорка, э, отряд не заметит потери бойца. Я думаю, они его не заметят, да. Да.
Дякую вам дуже, успіхів в наступному матчі.
Все, дякую, дякую. Да.
Коли наздоганяє втома, спорт підтримає тебе.